Точно вулиці не дає працювати нормально. Відповідно, то хоча б відео познімаю для вас і розповім, що робив. Поділюсь особистим досвідом. Тому далі тема електрики. І одна із ключових тем, з якою більшість людей нехтують, це заземлення. Заземлення це наша безпека, заземлення це річ, яка дозволяє умовно себе безпечно почувати в тих при умові, якщо це заземлення вірно зроблено. Тому особистий досвід щодо заземлення. Поїхали. Значить, ось в цьому районі, тут земля трошки просіла, було поставлено заземлення. Ось воно виведене. Була прорита траншея, орієнтовно десь 5 метрів і е, забито тут три точки забивання було. Діаметр Використовувалися спеціальні штири, металічні залізні штири, які є оцинковані, забивалися в землю. Значить, тут три точки. Їх дві точки забито на глибину 4,5 метра, і одна точка забита на 3 метри. Земля у мене специфічна, тому що на те. Як, е, яку кількість необхідно забити цих штарів, залежить також від ґрунту. У мене тут, в на даний момент, знаходиться глина. А глина має набагато більший опір, ніж той самий пісок. І, відповідно, прийшлося трішки більше їх дати, однак все рівно того результату, якого б я хотів би, я не добився. Тому варіант розширення і досягнення тих технічних умов, які мають бути, я все-таки буду робити. На даний момент у мене опір заземлені складає десь в межах 9 Ом. Для зрозуміння, що було раніше, тобто, коли встановлювався ось, цього, коли встановився ось щиток, заземлення було такого формату. Можете побачити ось внизу. Це електрики. Робили наші, тобто забили простий штир. І розумієте, що... Говорити про якусь надійність, про нормальне заземлення від цього штиря ми не можемо. Після того, коли я зробив, зараз би, як би як воно зменшилось, сталося 9 Ом, однак цього не вистачає. По самому процесу. Ось так Хлопці вже зробили траншею. Тут вже загнали. І, вперед, і те, теж там вже є видно ще посередині потім піднається О, якщо траптяне то все гайки що все на пальцях буде прорвалася траншея забивалися в трьох точках штирі по краям забилися на 4,5 метри, посередині на 3 метри. З'єднуються металічною стрічкою, а також ем, скручується, потім місця контакту оброблюються. І таким чином виходить той, все засипається, ставиться на місце, і таким чином ми отримуємо заземлення. Ем, можна було робити. Методом народним, тобто зробити собі уголки, поставити. Однак я цей момент викинув по одній причині. Ми не враховуємо той варіант, що метал, спеціальний метал, тобто простий метал, уголок, який зазвичай в народі використовують, для того там трикутники, або лінію, хто як там б'є, це вже не принципово. Він з часом піддається корозії досить сильній. І перші 2-3 роки, можливо, ви результат отримуєте гарний. Однак, уже в процесі подальшої експлуатації зазвичай оці, оці металічні речі вони просто вкриваються корозією, вони просто пропадають, зникають з землі. І ви вже не маєте того результату. У вас немає того нормального заземлення. Тому сам використовував ось такі варіанти. І по часу роботи і по ціні, що вийшло? Значить. По часу, вони десь приблизно 5 годин і все було зроблено, прокопали таншею, вбили, зробили. По грошам для мене вийшло 9 тисяч гривень. Я рахую, що ціна адекватна. Можете в себе там на місцях вже порівнювати для Волинської області, місто Луцьк, в мене вийшла ось така ціна. Я задоволений, тому що на даний момент я забезпечив оптимальні умови роботи своєї системи. Електрики, плюс моя безпека, безпека сім'ї. В принципі, на цьому все. Якщо у вас будуть ще якісь додаткові питання щодо заземлення, можливо, ще вас буде щось цікавити, будь ласка, задавайте в описі, радість в них відповію. А до речі, збувся вам ще заземлення сонячних панелей. Воно зроблено, але ще не дороблено. Я його дороблю, тому що на будинок зроблю ще громозахист і відповідно зроблю його в окремий контур. Але про це відео буде окреме. Тому буду завершувати. Є додаткові питання, ставте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба! Та все буде Україна!